Так, усім привіт. Сьогодні хочу показати, як квітне гранат. Сьогодні у нас май. Він дуже вже багато квіт збросив. Він вже майже місяць квітне. Перше, то, що він квітне, це усі пустоцвіти відвалюються. У цьому році весною дуже багато продав гранату. Ну, як багато. Те, що було. Саженців 8 десь так. Ну, гарних дуже. Так, а це у нас стоїть горщик на укорінення. Там спеціальний отвір є. Зачищена кора і перліт з кокосом, і поливається. Тут у нас ще горщики, черенки гранату. А це у нас інжир. Тут ще є горщик на укорінення. Такий великий куст. Тут ще є один великий куст. Весь дуже цвіте, квітне. Тут ще є горщики на другому кусті. Деякі гілочки стоять на укоріненні.
Ось. А тут у нас висаджений ташкентський, крупноплідний, великий красний, більш ніж кулак, до пів кіло доходить, а деякі більше. Подивимося, що тут це зміни такі в теплиці. Тут рос інжир, весь був викопаний і пересаджений в відкритий ґрунт на вулицю. Залишився тільки оцей. Так, у нас тут ще гранат ташкентський крупноплідний. Це у нас кімнатний гранат, дуже маленький. Це теж він. І це гранат кімнатний. Ще деякі гілочки я прикопав. І там ще ви його не бачите, не побачите. Коли буде вже зав'язувати плоди, ще раз покажу. Так, все, всім пока.